Кулон у тебе?
В мене.
Сюди.
Шпоньк. Опа, татку. Татусь твій.
Хто ти?
Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера.
Угу.
Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Є таке.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу.
Він тебе не слухає.
Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Він не слухає.
Тато.
Але дивиться.
Як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Він не чує наче.
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди!
Я не проти.
Без сліду, без жалю! Скіфе! Допоможіть мені з цим!
А я думала, він ранить, а він цей несе просто. Ой-ой, чел. Біжи звідси, біжи звідси. Я тобі кажу, зараз щось буде. Най, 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 чел, біжи. А я казала. Я казала.